Поки вони гризуть граніт науки зі своїми вчителями, кухарі, майже мішленівські, хоча й з харківською пропискою, готують для них дуже смачний, поживний та корисний перекус. На харчоблоці підземної школи, що у Новобаварському районі, повним ходом йде приготування. Дітей потрібно нагодувати найсвіжішими стравами, тож кожна хвилина важлива. М'ясні котлети з пилу жару, щойно відварений рис та нарізані овочі, що поєдналися у салат під назвою вінегрет, а також сік, апельсин та найсвіжіша ватрушка з сиром. Ось такий він смачний та поживний перекус для дітей. І ось він, довгоочікуваний час П. Перерва на смачний та корисний перекус. Але спершу правило чистих долоньок.
Мені подобається рис, апельсин і сік.
А що ще там у вас є?
У нас такий салат і ватрушка.
А ще котлетка була чи що там?
Так, я съела.
Салатом и котлетой очень, короче, вкусно.
А що більш подобається?
Салат. Картопля, огурець солений, буряк.
А що це за салат, яку він назву має?
Це вінігрет.
Я знаю, як салат готується. Потрібно картоплю зварити, почистити, кубиками нарізати, потім огурець солений порізати.
Огуріці – це якесь італійське блюдо?
Ні.
Огуріці.
Огірок.
А, огірок.
Огірок з солью порізати його ось такими кусочками.
Огірок. Угу.
Ой.
Угу.
Ось такими кусочками.
Угу. Угу.
І це. Потім додати лучок порізати,
Угу.
ну і перемішати. І морковку. І все. І уксус, і соус, і ще додати лучок зелений.
Рис роблять на рисових полях.
На рисових полях роблять рис.
Він там росте,
А. І?
та потім його збирають та відвозять, і там його пакують в пакети.
О.
І потім його варять та їдять.
Фрукты, соки, котлетки и булочки.
І як тобі?
Дуже нравится.
Справжня чоловіча їжа.
Да.
А навіщо дітям потрібно їсти?
Потому что, может, они будет живот бурчить и хочет покушать.
Тобто, щоб живіт не бурчав, так?
Да, это энергия, еда.
Їсти потрібно м'ясо, різні каші, овочі, фрукти,
А навіщо це все?
щоб бути сильним, щоб бути високим.
У нас забезпечується харчуванням безоплатно всі учні з 1 по 11 клас, які навчаються за змішаною формою навчання, тобто поєднують офлайн і онлайн навчання. Міським головою підписано договір про співпрацю Харківської міської ради із Всесвітньою продовольчою програмою. В межах цього договору передбачено фінансову підтримку Для покращення якості харчування учнів перших-четвертих класів. Причому учні п'ятих-11 класів будуть продовжувати забезпечуватись харчуванням повністю за кошти міського бюджету. Питання організації якісного харчування школярів було завжди в пріоритеті, залишається актуальним і зараз, тому що зміцнення життя, здоров'я дітей важливо. Місто допомагає дітям, батькам, підтримує їх. Крім того, це йде в одному напрямку із реформою шкільного харчування, яка у нас зараз проводиться на загальнодержавному рівні.
Завдяки підписанню договору в раціоні дітей з'явились такі продукти, як сир твердий, сир кисломолочний. Також розширився асортимент фруктів. Це і апельсини, мандарини, яблука. Значно урізноманітнився асортимент. Організацією харчування дітей в підземній школі займається комунальне підприємство «Комбінат дитячого харчування». Харчуванням дітей ми займаємося вже багато років в місті Харкові, тому у нас кухарі досвідчені всі щодо дитячого харчування. Розроблене спеціальне меню для щоденного харчування дітей. Обов'язково кожного дня в комплекс входить овочевий салат, м'ясні страви, гарніри, потім обов'язково випічні вироби, власного виробництва випічні вироби і також напої або сік пакетований в одноразовій упаковці, або узвар, також в індивідуальній упаковці. Діти отримують обіди в спеціальних ланчбоксах. Також у підземній школі обладнано дуже зручний буфет та красивий, де діти можуть прийти і придбати різноманітну випічку, і також напої, соки, узвари, компоти, гарячий чай, також свіжі фрукти. Ми готуємо для дітей, вкладаючи душу, і для своїх рідних дітей, і щоб всі були задоволені нашим харчуванням.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.